Слово для привітання надається Чернівецькому міському голові Миколі Трохимовичу Федоруку.
Дорогі друзі, шановні батьки, рідні, шановні учні, гості, сьогодні велике свято, День знань. Сьогодні лише в Чернівцях дві тисячі шістдесят сім дітей переступають поріг школи. Нас радує те, що з кожним роком кількість першокласників в нашому місті збільшується. І цього року їх сяде за парти більше на вісімдесят. Але особливою прикметою цьогорічного навчального року є те, що ми з вами всі сьогодні тут присутні, я не побоюсь перебільшення, на історичній події. Адже саме сьогодні відкривається вперше в історії нашого міста військово-спортивний ліцей-інтернат, який дасть змогу не тільки навчатися, не тільки здобувати знання, але й готувати себе до спорту, до військової служби, до служби в спеціальних підрозділах чи спеціальних організаціях. Я хотів би побажати в цей день всім першокласникам, всім учням, всім ліцеїстам гарного настрою, гарного здоров'я. І те, щоб військово-спортивний ліцей, інтернат в нашому місті прославляв кожного з вас, а кожен з вас прославляв і ліцей-інтернат, і наше місто. В добрий час, в добрий путь, зі святом вас!
Слово для привітання надається начальнику управління освіти Чернівецької міської ради Валентині Семенівні Малишевській.
Дорогі діти, батьки, педагоги, шановні ліцеїсти, ми вже стали свідками того, що люба пропозиція Миколи Трохимовича, яка в місті Чернівцях запроваджується, має щастя на велике, гарне і щасливе життя. Ще три роки тому назад Микола Трохимович на лінійці у вас запропонував тут створити військово-спортивний ліцей-інтернат. І скажу чесно, тоді нам це видавалося якоюсь такою ідеєю, яку ми, може, не осилимо, а може, не вдасться. З Божою допомогою, з великим творчим потенціалом всіх педагогів вдалося. Ми раді з того, що сьогодні ми відкриваємо першу сторінку великого щасливого життя Чернівецького військово-спортивного ліцею-інтернату. Мені хотілося би, аби і ліцеїсти, педагоги, батьки зрозуміли, що заклад нового типу вимагає від нас всіх зусиль. Від педагогів творчого підходу до викладання багатьох предметів, До дітей великої вимогливості, великої праці, тому що навчання, в першу чергу, і це є основне, це велика і велика праця. Але ми маємо ще і надію в тому, що кожен з вас, хто сюди прийшов з ідеєю е, себе втілити в життя, е, буде мати можливість розкрити свої особисті таланти. І хай Бог вам цьому допомагає. Шановні ліцеїсти, мені би хотілося, аби честь, аби віра, аби любов до своєї держави і народу стали змістом вашого життя. Хай вам щастить, щасливу дорогу і всього вам найкращого.
Слово для привітання надається депутату обласної ради Георгію Івановичу Айпері.
Шановні батьки, ліцеїсти, запрошені і педагоги. Сьогодні для всіх вас і для нас велике свято. Дійсно, це історична веха у житті нашого міста Чернівці і всієї області. Бо такі події – це не тільки майбутнє, патріотичне майбутнє наших дітей, нашої батьківщини. Це серйозна справа. І я сьогодні вітаю всіх вас, всіх тих, що перший раз перейде поріг цього патріотичного ліцею, військово-патріотичного ліцею. Я вітаю всіх тих, які сьогодні в прекрасній військовій формі. Просто любо дивитися на вас. І я впевнений, що ви будете патріотами нашої батьківщини, нашої вітчизни і прикладом для всіх закладів такого типу по всій Україні. Щастя вам і всіх земних благ. Дякую.
Слово для привітання надається почесному прикордоннику України, полковнику у відставці, голові Ради ветеранів України прикордонного загону Василю Олексійовичу Чупак.
Дорогие лицеисты, мы от имени ветеранов Черновицкого пограничного отряда приветствуем вас с праздником Днем Знания, а также приобретением статуса лицеист. Лицеист – это не просто учащийся. Вы избрали три направления учебы. Это первичная военная подготовка, спортивная и общее образование. Цените это время. Это золотые дни для вас. Они, вы всегда будете помнить о них.
Вы будете помнить друзей, преподавателей своих. Это лучшие годы вашей жизни. Война забрала у моего поколения такие годы. Вот я смотрю, сейчас товарищи в военной форме стоят. В пятнадцатилетнем возрасте я тоже стал воспитанником сто восьмидесятого запасного стрелкового полка. Бои на Кавказе, бои в Польше, в Берлине. И пришлось обучаться в вечерних школах в двадцатидвухлетнем возрасте сидеть с шестнадцатилетним мальчиком или девочкой. Ну, так надо было. Мы призываем вас, любите своих преподавателей, уважайте их труд. Преподаватель, учитель – это инженер человеческой души. Они знают ваши способности, что от кого надо, на что он способен. Вот, помогайте учителю, создавайте такие условия, когда он придет в класс, чтобы он мог полностью выполнить свою программу, которую он поставил перед собой. Мы поздравляем вас с этим праздником, желаем крепкого здоровья, счастья, успехов. Вот. И вы знаете, что гешки, чемпионы мира, не с планеты откуда-то выброшены, а они выращены у нас. Поэтому желательно, чтобы мы вас встречали в газетах областных, республиканских и даже были чемпионами мира. Удачи, успехов!